Дуже багато переломів і кісток черепа, і переломів кінцівок. Так що робимо все можливе, щоб стабілізувати і щоб Іван обов'язково вижив. Планується провести ще декілька операцій, але вже після повної стабілізації стану. Поки важкий, але є в динаміки позитивний плюс, і ми всі віримо, що обов'язково журналіст виживе.
Поранені п'ятеро журналістів іноземного медіа 38, 40, 41, 46 та 58 років. Крім того, дістали поранення різного ступеня тяжкості 60-річний співробітник готелю, а також 32 та 34-річні містянки, які на момент ворожої атаки перебували у своїх оселях. За попередніми даними, ворог використав проти цивільного населення ракету «Іскандер-М».